Вітаю, друзі, 1 серпня. Секретна нарада НАБУ, закрита нарада НАБУ і САП. Західні партнери, отримавши знову контроль над антикорупційною інфраструктурою в Україні, вже дали команду доганяти. Доганяти співробітників СБУ, інших правоохоронних органів, які під час конфлікту протистояння з Зеленським переслідували набушників. Доганяти працівників Офісу Президента, доганяти народних депутатів України, які голосували фактично за ліквідацію НАБУ і САП. Доганяти найближче коло Зеленського. Буде весело. Думаю, що з понеділка почнуться веселі дні для багатьох українських чиновників, депутатів і так далі. Головне, щоб не забули про підозру Міндічу, про плівки Міндіча, про Ростислава Шурму в Німеччині, про Сергія Шефіра, про Олексія Чернишова з новітнім Межигір'ям. Головне, щоб не забули. Ну і в контексті цього Юлія Свириденко, після того, як запустили натяк, спочатку запустили натяк про те, що проти неї порушують кримінальне провадження за корупцію, за перельоти з Єрмаком, потім сказали, що це фейк. Так от, Юлія Свириденко домовилася з НАБУ і САП. І вже сьогодні зустрілася з паном Цивінським, кандидатом на посаду директора БЕП. І вже сьогодні прийняли рішення на поліграф Цивінського і призначаємо на наступному тижні директора БЕП. Що ми бачимо? Ми бачимо, що західні партнери просто за допомогою протестів проти корупції, проти корупціонера Зеленського, його корупційних зелених гнид, просто перетворили Зеленського, Свириденко, Єрмака та всіх інших в своїх песиків, яких водять на повідку і кажуть: фас туди, фас сюди, отут гавкать, а тут сидіти, а тут на кісточку. Все.
Немає жодної української суверенної влади. Є цуценята на повідку глобалістів, на повідку західних керівників країн з глобалістичною повісткою дня. Чи підпишеться і чи скористається цим Трамп для того, щоб погнати, потягнути за повідок цих цуценят на мирні перемовини з Росією, з Російською Федерацією? А це буде залежати від того, про що Віткофф, спецпосланник Трампа, домовиться з Путіним в Москві. Він зараз з Близького Сходу вже летить до Москви. От така от історія. Немає ніякого суверенного керівництва Україною. Є цуцики. Є цуцики на повідку в Заходу, в західних глобалістів, які просто фактично різками за допомогою українців, які вийшли на антикорупційний_майдан, різками випороли українську зелену владу і підпорядкували її собі. Це був процес дресування. Дресирували Зеленського, дресирували Офіс президента, дресирували народних депутатів України, дресирували Свириденко і її Кабмін. Все. Вся ця публіка на поводку. А для того, щоб повідок, ошийник був строгим, суворим, щоб колов цих цуценят, то уже і проведена нарада в НАБУ і САП, і будуть зараз точково множити в нуль оточення Зеленського, силовиків, міністрів, депутатів, особливо тих, які виступили на боці Офісу президента проти НАБУ і САП. Вбивають двох зайців і дресирують, і привчають до строгого ошейника, і карають за те, що були неслухняними і намагалися втекти з поводків. От така от, друзі, історія. Але чи буде краще нам від того, українцям? Навряд. Чому навряд? Та тому що пани чубляться, А чуби тріщать у нас посполитих. Тобто вони між собою будуть з'ясовувати стосунки, будуть нас цими красивими затриманнями, викриттями заспокоювати, а насправді будуть що робити? Баблішко ділити, рубати, потоки перерозподіляти і так далі. Тут інше головне. Для мене в цій казоці про цуценят важливо інше. Якщо Трамп використає цю ситуацію для встановлення повернення миру в Україну, то я аплодуватиму. Але не вірю. Не вірю, тому що скажені зелені пси покусають будь-кого і заразять сказом. І Трампа, і будь-кого. Вони розуміють, що для них питання встановлення миру і припинення війни, для них питання виживання. Жодні гарантії на них не працюють. Вони накерувались так і назнущались з людей так, що ніякі гарантії зараз не працюють. Вони все. Вони перекреслені. Сьогодні гарантії є. А завтра, через рік після того, як підуть від влади, гарантій не буде. Це раз. Друге. А від українців хто їм дасть гарантію? Ніхто. А повірте, тільки влада зміниться, ми займемося тим, щоб повернути суверенітет Україні і доганяти отаких псів, які грабували, гризли український народ в часі війни. І неважливо, куди вони забіжать. Насправді дістати можна всіх. І через ЗМІ, і через наших людей за кордоном, і через правоохоронні структури. Тому у них і паніка, тому в них і відбувається оця істерика, яку ми спостерігаємо останніми днями. Лицемірство, блюзнірство і лицедійство. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.